Вітаю всіх гостей та друзів, однодумців себе на каналі. Запускаю відео щоденник з інкубації. Тому, якщо ви ще не підписалися, а тільки-но натрапили на мій канал, обов'язково підпишіться. Всі підписані, хто перегляне це відео, чекаю від вас хоча б якогось коментарю. Отож, не забуваємо ставити вподобайку та натискати дзвіночок. Зніматиму для вас, особливо для вас, щоденник з інкубації. Буду інкубувати свою фаворитку, улюбленицю, це курочку породи Фавероль. Інкубуватиму у пінопластових інкубаторах, всім знайомо уже, а кому не знайомо, то повторюся. Інкубатори я обрала Теплуша з можливістю підключати їх до акумулятора. Ось він тут стоїть. Сьогодні вимкнули світло і була можливість та нагода перевірити, як це все працює. Тому працює все чудово, можемо запускати в роботу. Що і вам рекомендую? Купити інку-, такий акумулятор, він не є дорогий. Зараз покажу, як виглядає. Сама ніяк не могла розібратися, що й до чого, як. Ну, тому показую, можливо, вам стане у нагоді. І ось такі інкубатори. Це Аква, серія найновіший. Усім рекомендую, хто хоче придбати будь-який інкубатор будь-якої марки, звертайте увагу на найновішу модель, вона найудосконаліша. Цим фірмам я довіряю роботу, перевірила вже неодноразово, ну і маю я ще Теплуша Євро вісімдесят вісім. Ось, тут викладатиму яйця на коврик, тому що мені тут так подобається більше інкубувати. Тут коврик суцільний, прямий, ну і тим паче я закладатиму купа купезна яєць. В лотки вони явно не вмістяться. А в теплуші Аква вісімдесят вісім євро я закладатиму ось отакі металеві лоточки. На моєму каналі вже є авторський інструкційний курс з інкубації в інкубаторах Теплуша. Я обов'язково вам залишу посилання в першому прикріпленому коментарі. Хто бажає дізнатися саме про цю роботу, обов'язково вивчайте цю тему, навчайтеся і рада бути вам корисною. Отож, готую яйце до інкубації. Якщо ви отримали яйце з пошти, то воно повинно постояти у вас у кімнатній температурі, відігрітися, відлежатися не менше дванадцяти годин. Але також без фанатизму. Не потрібно двадцять чотири сорок вісім годин тримати, немає потреби. Моя вам така маленька-маленька підказка. Покладіть на яйце термометр ось такий з виносним металевим наконечником, прикріпіть до яйця, побачитимете, що температура на яйці відповідає температурі вашого приміщення, сміливо можете уже готувати яйце до інкубації. Якщо ж ви збирали інкубаційне яйце в себе в будинку, то <laughs> в будинку, збирали інкубаційне яйце у своєму сараї, то від своїх курочок, так як це робила я, варто зберігати це яйце не довше, ніж десять днів, гострим кінцем донизу, в прохолодному темному приміщенні. Далі це яйце вибираємо в нашу кімнату, де буде проходити інкубація, і вже будемо його дезінфікувати. Особисто я так роблю. Хочете, дивіться спочатку, переконайтеся, чи це працює, чи ні, а вже після цього приймайте рішення і так само інкубуйте. Ще одна маленька така ремарочка. Якщо ви вже дивитесь мій канал і інкубуєте по моїй схемі, прислухаєтесь до моїх порад, то не варто ось так потрішечки ловити інформацію з усіх каналів і вже робити свої якісь висновки, тому що кожен напрацював власну схему і для нього вона є робоча. Якщо ви дивитеся інший канал, рекомендації слухаєте іншого блогера, тоді варто прислухатися тільки до нього від початку і до кінця. Не треба брати трошечки звідти, трошечки звідти, трошечки звідти. Прослухали всі поради від когось одного, їх дотрималися, набули власний досвід, хочете, прослухайте іншого, теж дотримайтеся, теж набудете досвід, порівняєте і, повірте мені, у вас буде зовсім інша уже методика інкубування, і ви робитимете все по-своєму. Ось таку кількість яйця я підготувала. У мене буде тепла вода з розчином марганцю. Завжди так роблю, мені подобається і нічого не міняє. Водичка повинна бути теплою. І починаємо мити яйця. Я окунаю сюди стільки-стільки влазить, мию це яйце, воду виливаю, розчин роблю свіжий і тоді занурюю іншу частину яйця. Мию ось таким спунжиком. Ось тільки сюди яєць понаставляла. Скільки часу вони повинні сохнути? Немає оприділеного часу. Ви виставляєте їх на рушничок, ось я підготувала. Побачили, що воно сухеньке, і вже тоді можна закладати в інкубатор. Кожного буде свій час висихання цього яйця, так як вологість вашого приміщення абсолютно різна і немає сталої години, скільки це повинно тривати. Ще раз нагадаю, якщо ви отримали інкубаційне яйце або тримали в себе довше, ніж десять днів, опустили його в воду, а воно у вас стало ось так гострим кінцем на дно, це значить, що це яйце уже недостатньо свіже для того, щоб класти його в інкубатор. Якщо взагалі воно спливло на поверхню і так плаває, то це взагалі яйце не варто закладати в інкубатор, воно вже все. Термін придатності його для інкубації пройшов.
І так, перших шістдесят яєць я вже помила. Погляньте, ось перше яйце, воно вже майже просохло. Будемо орієнтуватися на останнє помите яйце. Ще таких два підходи. О, хто молодець? Я молодець. Дивіться, скільки яєць я намила. Руки жовті. Ну, нічого, вимиються. Практично всі яйця висохли. Йду закладати лотки в інкубатор і вже можна закладати дане яйце. І так, є. Заклали тут яйце, сюди влізлося сімдесят вісім інкубаційних яєць. Вага яйця повинна бути п'ятдесят п'ять грам для того, щоб інкубатор працював справно і щоб не було ніяких проблем. Це інкубатор Теплуша Аква. Закладатиму далі яйце сюди. Інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім. Для цього нам потрібно... Поворот буде виконуватись в ручному режимі. Для зручності я позначаю з однієї сторони хрестиком, а з іншої в мене позначено дата, коли саме збиране це яйце. І в даний інкубатор помістилося дев'яносто шість яєць. І того інкубуватиметься сто сімдесят чотири фаверолівських інкубаційних яйця. Тому бажаємо і просимо в Бога нашим воїнам здоров'я, мужності, сили, терпіння, щоб вони могли твердо стояти і відстоювати нашу країну, щоб не вимикалося світло і щоб інкубація пройшла в нас якомога вдаліше і менш стресово. По налаштуванню. Теплуша Аква Євро вісімдесят вісім. Виставляємо температуру тридцять вісім і два. Я особисто запускаю систему Аква з першого дня. Ось так тримаю, досить. Ставлю, так, це поворот, це не то. Ось тут чорною далі продовжуємо. Одну секундочку, хай... О. Ставлю вологість п'ятдесят п'ять відсотків і така вологість триматиметься в мене аж до вісімнадцятої доби. На даний момент, якщо не потрібно інкубатору запускати воду з цієї автоматичної системи, воно її просто не запустить. Але якщо буде на це потреба, то я вже не буду хвилюватися, переживати і думати, чи я запустила ту систему Аква, чи не запустила, чи працює вона в мене, чи не працює. Тобто, чи воно заважає процесу інкубації? Ні. Чи необхідно його робити з першого дня інкубації? Також ні. Но я роблю, мені так легше і спокійніше. А тепер увага, Теплуша Євро вісімдесят вісім. Сюди води ми не заливаємо, системи Аква тут немає, будемо доливати води при потребі ось у ці трубочки. Тобто вологість регулюється в даному інкубаторі методом спостереження. Намагаємося тримати її в межах п'ятдесят п'ять відсотків. Так, що тут у мене? Спускаємо температуру до так само тридцять вісім і два. О, є. Автоповорот, я бачу, тут включений, він тут не потрібний, тому що яйця викладені на коврик. Яйця закриті, заглушка, ось цей отвір закритий. Буду вам знімати паралельно кожного дня цей інкубатор і систему Аква. Тому будете бачити, різниця буде колосальна. По-перше, тому що в даний інкубатор ми заклали стільки яйця, стільки рекомендовано виробником, а ось цей інший інкубатор ми заклали яєць стільки, стільки собі захотіли. Отаку художню самодіяльність робимо. Ну, менше з тим, і там, і там інкубація пройде успішно, я вам це гарантую і обіцяю. Але будуть моменти, будуть точності, будуть детальні, детальні інструкції. Тому підпишіться, якщо ще не підписалися, і я вам все обов'язково покажу. Якщо у вас є якісь запитання, щось незрозуміло, щось би ви хотіли дізнатися детально, пишіть ці запитання під відео, я обов'язково зніму на них коротеньку відповідь. Якщо ви бачите, то YouTube має таку функцію, як відео Shorts, де на одну хвилинку можна виставити відео на ту чи іншу тему. Теж рекомендую вам до перегляду, дуже є багато цікавих і таких точкових відео, що не потрібно дивитися там десять-дванадцять хвилин і отримати конкретну відповідь на своє запитання. Хочете так, пишіть в коментарях, і я вам їх прикріплю під коментарем відповідь, посилання саме на те відео, яке буде цікаве та корисне в даний момент при вашій інкубації. Всім, хто розпочав зі мною інкубацію, вам вдалої інкубації, нам усім, нехай Бог допоможе, щоб наша інкубація була вдала та успішна. Зустрінемося з вами уже завтра. Не пропустіть відео. До нових зустрічей!